Мене звати Дасті. Я кіт. Зазвичай мої подвиги – це впіймати метелика чи вкрасти ковбасу з тарілки кожаного. Але одного дня я зробив дещо інше. Було холодне ранкове сонце. Я грівся на лавці біля дому, коли почув тоненьке мяу з кущів. Я підійшов і побачив маленьке кошеня. Вона тремтіла, як листочок, і дивилася на мене такими великими очима, що навіть моє котяче серце стало м'яким. Я знав, що сам не зможу їй допомогти, тож побіг до кожаного і почав нявкати так, що він одразу зрозумів, стало щось важливе. Я повів його до кущів, і він обережно взяв кошеня на руки. Ми відразу дали їй молочка та трошки корму. Маленькому кошеняту стало набагато краще. Вона поїла та побігла далі, мабуть, десь її мама. У моєму серці стало тепліше від того, що я поділився теплом з кимось іншим. Тому, друзі, завжди допомагайте. А з тих новин, що в мене, хочу вам сказати, я став трішки висипатись, тому що маленька стала краще спати по ночам. Хоча зранку та вдень хм, вона зовсім не спить. Ось так от. Але я гуляю, тому мені добре. Ну ладно, з вами дуже добре та цікаво, але в мене дуже багато справ. Так-так, треба ж охороняти двір, та ще й маленька скоро вийде гуляти. Тому всім гарного вечора, ставте мені лайки та не забувайте писати мені. Я дуже люблю читати те, що ви пишете. А ще я дуже зголоднів, тому зараз пойду пошукаю, чи насипала мені кожена поїсти. Всім пока! Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцять нуль нуль.